Що простіше знести? Це чи це? А на чому простіше просто зробити показник? Все вірно, незаконні забудови вздовж Дніпра – це клопітка справа. Їх не чіпають, а от мій навіс треба вчепитися. Мені прийшло із управління інспектування Черкаської міської ради припис про те, що потрібно на протязі десяти днів знести цей навіс. Розумієте, я просто в шоці. Ми зараз воюємо, по-перше, йде війна в країні, мій якийсь невеличкий, некапітальний навіс потрібно знести в той час, коли Дніпро забудовується, набережна забудовується, сосни величезні вирубуються, нічого страшного, можна вирубувати. Коли я зверталася на рахунок того, що смердить в селі Старосіллі птахофабрика, то знайшлася якась постанова К М У, яка забороняє перевірку даної птахофабрики. От скажіть мені, де справедливість? Хто проти кого бореться? Невже мій невеличкий навіс потрібно зносити? Пане Бондаренко, я вважаю, що ви не з тими боретеся з людьми. Будь ласка, шукайте справжніх правопорушників, тих, які дійсно забудовують несправедливо, і наказуйте тих, кого потрібно. Я вважаю, що ця невеличка, невеличкий навіс нікому тут не заважає. Моя сусідка цьому доказ. І всі сусіди, що навколо, можуть це підтвердити. Окрім одного. Тетя Лесю, скажіть, вам мішає навіс коло вас?
Навіс мені нічого не мішає. Він гарно виглядить, коло нього красиво все зроблено. Там клумба, квітки. А навіс що таке? Це все рівно, що зонтик на, пла- на пляжі. Що він кому мішає? Нікому. Він ні дороги не заступає, ні сонця у дворі не заступає. Нормально, постояла машина півчаса, та й все.